День трудового протесту, що в Радянському Союзі був одним із головних свят року, світ відзначив по-різному. Хто багатотисячними маршами, хто сидячи, хто фізкультурою, хто розгоном демонстрантів. Яна Слісарчук розлогіше.
Батьківщина 1 травня – Париж. Саме тут 1889-го домовилися його відзначати щороку. Демонстрацію протесту тут розганяють. На коктейлі Молотова, що жбурнули в силовиків, ті відповідають сльозогінним газом по натовпу. Куди спокійніше протестують греки та іспанці. Вимоги звичні – більше грошей, менше звільнень. Жодного приводу для розгону не знадобилося в Туреччині, де сьогодні вже суд категорично заборонив Вікіпедію за те, що в одній зі статей погано описане втручання Туреччини в сирійську війну, а президента Ердогана обзивають диктатором. Тут у Стамбулі мирних протестувальників, які просто рушили в бік центральної площі Таксим, розганяють одразу. Затримують більше 200 людей. Сидяча демонстрація з піснями в Південній Кореї, жбурляння тофу в портрет президента на Тайвані, марші Гонконгом, Філіппінами, Шрі Ланкою. В Азії багато шанувальників Дня праці. Червоні прапори, серпи молот, антиамериканські гасла. Десь вимагають змінити систему всередині країни, десь ззовні.
Москва меняется.
Гучні радянські гасла, повітряні кулі до неба, ветерани з орденами, що ледь уміщаються на піджак. Більше 100 тисяч людей організовано виходять на марш у Москві.
Потому что это праздник с детства, и хочется, чтобы он остался навсегда.
Як святкує Північна Корея через цензуру і відсутність інтернету, невідомо. Маємо лише цей репортаж з офіційних новин про спортивні змагання, організовані на честь 1 травня. За ними спостерігають партійні чиновники. Як і за маршем на острові Свободи. Для кубинської влади 1 травень – спосіб переконатися: народ усе ще любить і готовий терпіти далі. Настрій трохи псує одинак з американським прапором, який вибігає перед колоною. Його хапають і тягнуть за руки та ноги з криками «Хай живе Фідель!». Сполучені Штати тільки-но прокидаються. Їхнє 1 травня ще попереду. Яна Слісарчук, ТСН 1+1.